Дисклеймер. Мої відео носять суто розважальний характер, але прошу не забувати, що війна все ще йде. Донатьте на зе ес у, не проявляйте байдужість і будьте свідомими. Дивіться і підтримуйте українське. Всім кра, королі хрестоносці. Майбутнє оновлення для Crusader Kings три під назвою «Все під небесами» обіцяє бути чи не найбільшим серед усіх з моменту виходу гри. А тому я вирішив, що логічно було б розповідати про те, що нас очікує. Сьогодні буде лише вступна частина, а наступного разу я розповім про те, що має бути у Китаї. Його ми зачіпимо ще сьогодні, але більш поверхнево. Перед початком попрошу залишити коментар, вліпити вподобайку, підписатися, якщо ви цього ще не зробили, і, можливо, стати спонсором цього каналу. А ми починаємо. Найперше, що ви зможете помітити у майбутньому D L C, це зміна мапи, про яку в мене на етерах доволі й доволі часто запитували. Тепер є усі території на схід і на південь від Бірми і Тібету. Також, якщо уважно пригледітися, можна помітити, що і Африка отримала більше земель на південь. Можливо, це підготовка до майбутнього D L C для цього регіону, що, погодьтеся, було б дуже навіть чудово. Той же Сибір і степи після останнього D L C тепер грається у рази цікавіше. А до цього був на рівні Африки. Що ж, будемо чекати з цього приводу новин, а в центрі нового оновлення, звичайно, буде Китай. Загалом, для усіх нових територій буде додано нові уряди, будівлі, культурні традиції, ну і, звичайно ж, косметичні аспекти, як от одяг, тронні зали і таке інше. Я знаю, що на момент виходу цього відео про Китай вже є більше інформації, але я слупок, що ви хочете. Детальніше про нього я розповім в окремому відосику. Перше впровадження, пов'язане із Китаєм, це новий вид титула – гегемонія, об'єднання кількох імперій. У всіх датах Китай – це єдина гегемонія у грі, але є можливість створити і інші, такі як Римська імперія або Індія. Небесний уряд – це нова форма правління для Китая, подібна до візантійської бюрократії, але з відмінностями. У Візантії губернатори назначаються за рахунок ресурсу впливу, а небесний уряд, хоч також має цей ресурс, але покладається на заслуги. Це ще один новий вид ресурсу. Обіймаючи важливі посади та приймаючи правильні рішення, буде підвищуватися і рівень заслуг, які є не стільки ресурсом, скільки рейтингом серед персонажів. Витрачати його не можна, але чим він вищий, тим кращі посади будуть доступні. Для постійної наявності добре навчених адміністраторів імператор може проводити екзаменаційні заходи, на яких персонаж, якщо добре покаже навички володіння в тих чи інших аспектах, отримає збільшення заслуг. Сам же імператор може ставити пріоритет, які адміністратори і з якими навичками йому більше потрібні. Васали імператора, вони ж адміністратори, не керують територіями як феодали, і усі кошти, які вони отримують із земель, вони напряму відправляють до імператорської скарбниці. А сам імператор вирішує, скільки виплачувати адміністратору. Грубо кажучи, Є васал, який керує багатими територіями, але він у відносній безпеці і не утримує багато війська, тому і віддавати усе зібране золото йому нерезонно. З іншого боку, буде васал на бідних ділянках землі, але з міцною армією, яку він, втім, своїми силами не прогодує, тому є сенс надати йому більше коштів. Якось так. В Китаї також буде династичний цикл, у якому є три варіанти: ера стабільності, ера нестабільності і ера хаосу. Ера стабільності – це золотий вік для гегемонії. Відкриваються унікальні закони, можливості і можна обрати напрямок для країни – саморозвиток або експансію. Ера нестабільності – це втрата небесного мандату через невдалу політику, війни і так далі. Подальші поразки і інші штрафи будуть все сильніше бити по країні, що може призвести до ери хаосу, за якою титул гегемонії буде знищено і почнеться тотальна міжособна боротьба за владу, після чого переможець відновить гегемонію і стане новим імператором. До речі, в еру нестабільності, якщо імператор все ж таки відновить свою легітимність і владу, то знов повернеться до ери стабільності. І з останнього для Китаю сусідні країни можуть стати його данниками. Вони не отримують захисту у разі ворожого нападу, але й не будуть атаковані Китаєм. При бажанні вони зможуть поліпшувати відносини із гегемоном Китаю шляхом дарунків золотом, товарами, євнухами і так далі. Не обділять увагою Японію. Вона матиме свій унікальний уряд, який буде дуже фрагментований і матиме одночасно два види васалів: Ріцурьо, які мають подібність до бюрократії, і Соріо. Якщо я неправильно ставлю наголоси, перепрошую. <laughs> Соріо подібні до феодалів. Ріцурьо більше схильні до адміністративного керування і боротьби за посади. І у них, судячи з усього, як і у Візантії з Китаєм, буде вплив як ресурс. Соріо більше сфокусовані на володіння феодами і мають кращу і більшу армію. Самі розробники зазначили, що Соріо можуть бути корисними під час воєн, але здебільшого вони будуть обузою для правителя. І ті з Ріцурьо адміністраторів, хто захоче стати Соріо феодалами, вважатимуться злочинцями. У грі вже присутня можливість ворожнечі з династіями, і схоже, що щось подібне буде в Японії. Тутешні доми матимуть подібно до персонажів рівень відносин між собою, відповідно від дружніх до ворожих. Кілька знатних домів можуть утворити блок. Це військовий союз, подібний до конфедерації з останнього оновлення. Але у блоці буде чіткий лідер, і всі інші учасники блока зобов'язані приймати участь у наступальних і оборонних війнах свого лідера. Грубо кажучи, це військовий союз всіх з усіма у межах блоку, без потреби в одруженні. Це забезпечить захист, але, наскільки я зрозумів, потенціал експансії буде лише у лідера блоку. В Японії буде свій імператор, але історично склалося, що у порівнянні з рештою світу тут він матиме більше церемоніальну роль, і правителем він буде тільки номінально. Справжня влада буде в руках Кампаку, бюрократ Ріцурьо, який править від імені імператора. Спадкоємець на посаду кампаку обирається аналогічно до візантійського імператора, але з певними відмінностями. Якщо ж феодали Сорьо змогли створити потужну фракцію і досягти вершини влади, то замість кампаку правитиме сьогун. Окрім цього, на посаду кампаку може претендувати імператор, який, грубо кажучи, займатиме одразу обидві посади. Більшість правителів Японії матимуть на початку лише одне графство. У зв'язку з цим їм потрібно інше джерело розвитку. Як в кочівників пересувне місто, так і в Сорьо і Ріцурьо будуть маєтки. Для розвитку маєтку в поміч стане і ваш дім. Використовуючи прагнення дому, можна буде поліпшувати династію, нарощувати ресурси, отримувати модифікатори, ну і відповідно покращувати маєток. Південно-Східна Азія матиме свої відмінності від Китая та Японії. Буддійські та індуїтські держави Південно-Східної Азії переважно розпочнуть з новим урядом – мандала. Це, наскільки я зрозумів, щось на кшталт племінного теологічного уряду, але чекатимемо більше деталей. Їм як основні поселення будуть доступні цитаделі храми, новий вид володінь. Хоча по можливостям вони можуть розбудовувати звичайні храми і замки. Незалежні правителі мандали – це девараджа або божественні королі. Їх основний ресурс – це не золото і не престиж, а саме благочестя, за рахунок якого вони зможуть зміцнювати владу. І, наскільки я зрозумів, також збільшувати межі доменів, бо в мандали вона нижча, ніж в решти урядів, і приваблювати на свою сторону нових васалів. Одним з таких способів буде будівництво столичного храма. Це унікальна споруда, що збільшуватиме ліміт володінь і васалів. Відповідно до прагнень дому Японії, у мандали є аспекти девараджі, що більше спрямовані на звеличення правителя як живого бога у очах васалів. Як нова механіка, мабуть, у всіх персонажів, але це не точно, стануть доступні великі проекти. Це об'єднання зусиль і ресурсів кількох персонажів для створення чогось. В щоденнику розробників зазначалося будівництво Великої Китайської стіни, а також столичний храм Мандали є великим проектом. Можна буде створювати особливі будівлі і, на секундочку, вони матимуть власний слот у поселенні, який не займатиме місця особливої будівлі чи пам'ятки. На усіх територіях тепер будуть стихійні лиха, і я дуже сподіваюся, що це не буде така ж дроч, як хвороби. Стихійні лиха будуть короткочасними, але з великими наслідками, на ліквідацію яких також слід буде розпочинати великий проєкт. І останнє – це шовковий шлях. Для нього, напевно, зроблять спеціальний фільтр на мапі, і ті, хто контролюватимуть його перевалочні пункти, матимуть економічні бонуси.
За умови, що в Китаї на той момент буде ера стабільності. А також мандрівки до шовкового шляху можуть поширювати китайські інновації. На цьому, власне кажучи, і все. Інформації доволі і доволі багато, враховуючи, що це був один єдиний щоденник. У наступному відосикі по королям-хрестоносцям буду розповідати за Китай. Якщо дане відео було вам до вподоби, не забувайте про вподобайки, коментарі і підписку на канал. І побачимось наступного разу. Всім кра!